Здрастуйте, дорогі діти! З вами знову я, тітонька Сова. Я дуже-дуже рада, що ми уже вкотре зустрічаємося в нашій картинній галереї. Милуватися картинами можна без кінця і щоразу знаходити в уже знайомому полотні щось невідоме. Це тому, що кожна картина відкриває нам нові дива. Кожний художник неповторний. Великі майстри живопису, вони ж справжні чарівники, а їхній пензель чим не чарівна паличка. І сьогодні ми здійснимо подорож у світ картин ще одного чарівного майстра живопису, французького художника Анрі де Тулуз-Лотрека. Він народився у 1864 році у старовинній дворянській родині в родовому маєтку на півдні Франції. На жаль, він ріс хворобливим хлопчиком, але в нього був гострий розум. Тяжка хвороба і отримані в дитинстві перелами завадили йому вирости високим і гарним. Як це не сумно, але якби не фізичні вади, світ міг би не дізнатися про художника на ім'я Анрі де Тулуз-Лотрек. В його родині усі вміли малювати. Талант родичів передався й Анрі. Його перші роботи дбайливо зберігала мама, а він з любов'ю написав згодом її портрет. Єдине, що не любив малювати Анрі, це пейзажі. Він вважав, що природа вчинила з ним дуже жорстоко. Зате він охоче зображав людей і досяг у цьому високої майстерності. На картинах Тулуз-Лотрека можна побачити не тільки людей. Сьогодні свою казкову історію розповість нам одна маленька кудлата гостя.
Якось увечері вулицею йшла маленька самотня болонка. Я не знаю, чому вона залишилася сама. Може, загубилася, але швидше за все у неї взагалі ніколи не було господаря. А ще, я думаю, на вулиці вона могла опинитися тому, що вхопила за ногу занадто веселу після келиха гарного вина набридливу гостю. Як би там не було, маленька собачка лишилася одна однісінька. І кудлата крихітка бігла вулицею, уважно поглядала на усі боки. От барвиста афіша циркової програми запрошує глядачів на виставу. Треба подивитися. Ого! Прутконогі коні, вершники у блискучому вбранні, кумедні клоуни і пуделі. Болонка встала на задні лапки. Я теж, я теж так можу в цирку. Візьміть мене до себе. Не раджу, дзявкнув відповідь чорний пудель. Все це гарно і безтурботно лише на афіші. Якщо ти з щенячого віку не привчена до цирку, тобі буде дуже, дуже важко. Трохи засмутилася болонка і пішла собі далі. Ось повз неї до якогось будинку зайшов високий молодик. Може, там на мене чекає новий господар, подумала собачка і тихенько прослизнула всередину. У великій залі голосно грала музика, гарно вбрані люди танцювали і всіляко розважалися. Все було так цікаво. Собачка було стрибнула вперед, аж раптом. Це що таке? Собака в моєму салоні? Зупинив собачку гучний жіночий крик. Геть, геть, звідси негайно. Краще б мене й далі не помічали, сумно подумала маленька і попленталася назад на вулицю. Звідусіль линули дуже смачні запахи. Бідолашна болонка відчула, що дуже зголодніла, набралася сміливості й тихенько зайшла у відчинені двері, звідкіля пахло чимось особливо смачним. Тут також було багато людей. Вони, щоправда, не танцювали, а собачка проковтнула слинку. Вони їли.
Болонка пішла просто до жінки, яка здалася їй добрішою за інших, хіба що вигляд мала дуже стомлений, і сіла перед нею на задні лапки. Ти теж, як і я, заробляєш танцями, любонько, посміхнулася добра жінка. І в тебе, здається, немає хазяїна. Я взяла б тебе до себе, та ти розумієш, я артистка, приїхала до твого міста лише на кілька днів і завтра знову від'їжджаю. Бачиш, он мої афіші. Я хоча б нагодую тебе. От тільки давай вийдемо на вулицю, бо тебе ще звідси виженуть. Потім добра жінка пішла, а болонка знову лишилася на самоті. Повз неї поспішали у своїх справах люди, котрі мало не штовхали її ногами. Собачці стало геть сумно, так захотілося причаїтися десь у затишному куточку. Вона прослизнула крізь дірку в паркані і опинилася у зеленому парку. Першим, кого вона там зустріла, був волоцюга. Обережно обійшла його собачка. Хто зна, що в нього на думці. Підкличе, щоб погладити, а сам ціпком чи каменем. Сіла крихітка під кущем і завила. Тужливо, сумно. Це ти тут плачеш, схилилася над болонкою синьоока дівчинка. Ой, яка ж ти гарненька! І геть стомилася бідолашна. Підеш до нас жити? Я назву тебе Марго. Кудлата крихітка замолола хвостиком. У неї з'явилося ім'я, яке ж гарне! Це означає, що всі неприємності лишилися позаду. От тільки раптом батьки дівчинки не дозволять Марго стати собачкою дівчинки. А синьоока дівчинка зрозуміла її побоювання і сказала: «Ти не бійся, мама дозволить, вона в мене причудова, а тато зараз сама побачиш». Тато дівчинки сидів неподалік у парку і читав газету. «Тату, можна Марго житиме у нас?» – спитала дівчинка, притискаючи до себе пухнасту подружку. «Угу», – відповів тато, не відриваючись від газети. «Але ти краще у мами спитай». А мама й не заперечувала зовсім. Вона сказала, що маленька собачка на ім'я Марго – це саме те, чого так бракувало в їхній сім'ї.
А потім Марго купали у великій балії, причісували, пестили і голубили. Вночі собачка на ім'я Марго спала неспокійно, їй снилися її поневіряння, але тепер навіть у її снах з нею була дівчинка. Вони йшли вулицею, і їм не заважали ані дощик, ані вітер. Тепер їм ніколи не буде самотньо. Ось таку історію, друзі, про собачку Марго розповіли нам картини Анрі де Тулуз-Лотрека. Сподобалася вам казка? Молодці! Бажаю вам, дорогі мої хлопчики і дівчатка, вірних друзів і подруг, і, звичайно ж, чотирилапих домашніх улюбленців.